На сім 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 пригоди всім.
В світі нині активно заговорили про план Б для України, попри те, що наша країна і досі чекає щорічних пакетів допомоги від США та Є С. Уряд України намагається збільшити внутрішні надходження, зробити це планують вже в перші місяці наступного року. Реалізують план за допомогою податкових надходжень та запозичень на внутрішньому ринку. Максимально наблизити рівень надходжень за січень-лютий дві тисячі двадцять четвертого року до минулих років планують, власне, завдяки авансовій сплаті дивідендів державних компаній, а ще завдяки збільшенню запозичень на внутрішньому ринку. Нині вже існують певні очікування, зокрема і від бізнесу, бо ж саме бізнес почав так потроху адаптуватися до воєнних реалій. Якщо минулого року фіксувався певний спад на рівні тридцять відсотків, то нині економіка вже може зрости за попередніми оцінками на п'ять відсотків. Не полишає надії також український уряд і на інвестиції. Серед майбутніх інвесторів найбільше Україною цікавляться виробники будівельних матеріалів під час повоєнної відбудови нашої країни, ну а ще компанії, котрі можуть долучитися до переробки українських корисних копалин та до зеленої енергетики. Також іноземні компанії цікавляться і агропромисловістю в Україні, зокрема виробленням продуктів із доданою вартістю. І, звісно, надзвичайно е- привабливим для потенційних інвесторів є саме військово-технічний сектор. Як у воєнні часи, ну і так, так і в повоєнні. Про все це будемо говорити із нашим експертом. Зовсім скоро до нас долучиться Тарас Завгородній, політолог. Він, власне, трошки ми з ним обговоримо цю ситуацію, обговоримо про те, чого ж все-таки чекати Україні, тому що знаємо, що інвестори, Україна робить все для того, аби інвестиційний клімат в нашій країні був привабливим. Зокрема, от минулого місяця, цього місяця, перепрошую, цього місяця ухвалила закон про страхування від військов... страхування військових ризиків. Це закон, закон, який передбачає, що певні українські компанії, вони будуть страхувати як наших інвесторів, українських, так і західних іноземних інвесторів, власне, від, від, від цих ризиків, які можуть бути спричинені саме військовими діями. Про все це поговоримо із Тарасом Завгороднім, політологом. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Скажіть, будь ласка, ми зараз говоримо про план Б для України, і не тільки ми говоримо, дуже багато зараз говорять про цей план. Яким він може бути, як він може спрацювати? Це може бути план Б в комплексі заморожені активи іноземні інвестиції, чи в якому форматі можна його розглядати?
Що ви маєте на увазі по фінансуванню?
Так, я маю на увазі, якщо все ж не отримуємо ми цих щорічних підтримок від Є С і США, яких ми так чекаємо.
Ну, дивіться, я б не сильно сподівався на заморожені активи, так, тому що в ідеалі фінансова система західна, вона не хоче нічого віддавати, тому що це дуже небезпечний прецедент, особливо це стосується європейських, європейських країн, тому що вони ж залучали до, до себе якраз <coughs> капітали, які не хотіли знаходитись в доларовій юрисдикції. Тому я б так сильно не сподівався. Теоретично можливо отримати ресурс, наприклад, відсотків на ці активи. От теоретично це можливо отримати. Але тут знову-таки активність повинна України бути, тому що так просто ніхто гроші віддавати в цьому світі не буде. Далі, о, питання, де брати гроші. Дивіться, де брати гроші? Ну, всередині активно повинна бути стимулююча пози-, політика Національного банку України. Наприклад, на це Мінфін може випустити облігації на п'ять років під п'ять відсотків річних, наприклад, на чотириста мільярдів гривень. Національний банк викуповує ці ресурси і дає під кредитування, наприклад, підприємствам В П К. У нас цього дуже-дуже багато в дійсності є, і це не використаний у нас ресурс. Навіть інфляція не підніметься особливо, тому що в двадцять другому році Національний банк фактично емітував, надрукував грошей і вкинув в економіку на чотириста мільярдів, і нічого фактично не відбулося. Економіка просто проковтнула і не помітила нічого. А це додатковий стимул створення робочих місць, це нові платники податків, це зброя, яка теж буде вироблятися в Україні і так далі. І тому то, що питання виникне, чи потрібна нам буде фінансова, принаймні, допомога. Військова, звичайно, дуже нам потрібна буде, а от фінансова допомога це може і не потрібна в такій кількості.